Вітаємо у країні мовлення, просторі для ефективної, якісної та всебічної корекції. Я Ганна Ковальчук, логопед-дефектолог, а також засновниця логопедично-корекційних центрів у місті Тернопіль. Вже понад 4 роки ми працюємо, розвиваємось та вдосконалюємося у роботі з дітьми раннього, дошкільного та молодшого шкільного віку. Чому обирають нас? Ми використовуємо перевірені та надійні методики, адаптовані до індивідуальних потреб кожної дитини. У нашому центрі працюють кваліфіковані логопеди, дефектологи, дитячі психологи, сенсорні терапевти, педагоги раннього розвитку, а також педагоги з підготовки до школи, які об'єднують досвід та творчий підхід для досягнення найкращих результатів. Кожна дитина унікальна, і тому ми розробляємо індивідуальні програми корекції та розвитку, враховуючи потреби та здібності нашого маленького клієнта. Ми створюємо простір, у якому діти почувають себе комфортно та впевнено. Дружнє середовище сприяє ефективному навчанню та розвитку. У нашому закладі формуються команди супроводу для досягнення якомога якісніших та ефективних результатів. Країна мовлення – це про любов до дітей, повага до кожного та цілковита відданість справі, яку робиш. Ми – надійний партнер для батьків, адже підтримуємо сім'ї, надаючи їм знання та впевненість для досягнення спільної мети – успішного розвитку дитини. Наші заклади облаштовані сучасним та безпечним обладнанням. Ми використовуємо лише новітні та якісні матеріали та постійно оновлюємо дидактичну базу. Ще одним пріоритетом нашого закладу є комфортна та затишна атмосфера у колективі. Ми прагнемо, аби кожен наш працівник почував себе впевнено та крокував із нами в одному напрямку. Ми пишаємося усім тим, що створюємо, і готові ділитися нашими напрацюваннями. Разом ми зможемо більше. Країна мовлення – місце, де кожне слово набуває сенсу.